Що буде, якщо не оформити спадщину? Що буде, якщо не прийняти спадщину? Багато хто не звертає увагу на те, що є шестимісячний строк, протягом якого необхідно виразити своє волевиявлення і звернутися до нотаріуса із заявою про вступ у спадщину. І такі люди, буває, пропускають строки, але все ж таки проживають, до прикладу, в квартирі, вважаючи, що вона, ну, якимось чудом повинна їм належати. А потім буває, що відбувається наступне. Міська рада, до прикладу, звертається до суду із заявою про те, що ця спадщина відумерла, тобто її ніхто не прийняв. І таким чином, через юридичні процедури, це майно переходить у власність територіальної громади, у комунальну власність. І я думаю, вам це ж не потрібно. Тому, якщо ви опинилися вже в такій ситуації, що щось там десь пропустили, щось там десь не оформили, то потрібно керуватися правилом, таким от принципом: хто перший, того і тапки. Можливо, не зовсім юридичною мовою, але ця метафора, я думаю, повинна вас спонукати на те, щоб належним чином оформити всі документи, пов'язані з реалізацією вашого права на спадщину. Інакше ви можете в один прекрасний день втратити її. Те, що ще міська рада нічого не зробила, нічого не означає. Зверніть увагу, що буває так, сусіди побачили, що є певне майно, до прикладу, квартира, і здають її в оренду. А родичі про це не знають. Ну, але це вже інша історія, не будемо змішувати грішне з праведним. Коротше кажучи, якщо вам необхідна юридична допомога для того, щоб належним чином успадкувати майно, можливо, вже потрібно не просто формально його успадковувати, а боротися за те, щоб воно було ваше, то звертайтесь, і я та команда моїх колег, ми спробуємо вам допомогти.